Привіт, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні ми поговоримо про цікаві кінострічки, які при нагоді варто подивитись. Якщо поставити лайк цьому відео, залишити коментар чи поширити його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Давайте підтримувати український ютуб разом. І ще хвилинку вашої уваги. Зараз ми відкрили збір на дрон для наших воїнів, який відправиться в підрозділ Терра, який зараз боронить нашу землю на Бахмутському напрямку. Всі, хто бажає долучитись, можуть зробити свій внесок на платформі Donatello чи надіслати кошти на карту Приватбанку. Посилання я залишу в описі під відео. А поки ви робите донати на потреби ЗСУ, я розпочну цей огляд. Сюжет фільму «Камера 211» будується навколо бунту в іспанській в'язниці і втягнутого в нього з волі випадку Хуана Олівера. У Хуана є сім'я і плани на майбутнє, не в останню чергу пов'язані з новою роботою. Він ось-ось повинен вступити на посаду наглядача в чоловічій в'язниці. Під час огляду місця роботи в компанії двох колег Олівер отримує легку травму від впалої на голову штукатурки і непритомніє. На його біду в цей момент ув'язнені починають бунт, а охоронці боягузливо тікають, залишивши Хуана у вільній на той час камері під номером 211. Поки бунтівники захоплюють будівлю, Олівер приходить в себе і, оцінивши ситуацію, розуміє, що єдина можливість вижити – це прикинутись ув'язненим, сьогодні переведеним в цей виправний заклад. Зазнавши всі труднощі адаптації і поступово заручившись довірою зеків, Хуан стає одним з них, але продовжує сподіватися, що сили правопорядку ззовні намагаються виправити становище і витягнути його з ворожого середовища. Тільки от час йде, і стан справ поступово посилюється. У житті може трапитися різне. З Елом Сімонсом стало щось, що не піддається чіткому людському поясненню. Він працював у спецпідрозділі, відомому як Група безпеки США. Це бойовий загін високого рівня з можливістю діяти по країні і всьому світі. Ел сумнівався в багатьох діях свого агентства, особливо його керівника Джейсона Вінна, вважаючи, що на багатьох завданнях було занадто багато цивільних жертв. І Ел вирішив подати у відставку. Він повернувся додому і в сліпій люті на Вінна він побив Ванду, що буде постійно терзати його і ще відгукнеться в майбутньому. Дізнавшись про відставку Елла, він наказав вбивці прикінчити Сімонса, але на цьому існування і життя героя не припинилося. Він стає черговим жителем страхітливого чистилища. Звідти навряд чи можливо вибратися, якщо тільки не укласти угоду з його всемогутнім господарем – дияволом.
Що Ел необачно й робить. Його новий потойбічний бос вимагає зовсім небагато. Елу здається, що більш вигідної перспективної пропозиції йому ніхто не робив ще в його житті. Він відправляється прямо з чистилища у свій улюблений будинок, навантажений найсильнішою зброєю і потужними обладунками, а натомість буде всіляко сприяти проникненню зла у світ. Але герой фільму «Спаун» не врахував того, що найбільша диявольська сила була дарована йому неспроста. Диявол має намір поневолити людський світ його руками. Ел ж, вибравшись з чистилища, вирішується на ризикований і не зовсім обдуманий вчинок. Він має намір розірвати контракт, ціна якого – життя. Джеймс Бонд виконує завдання в Стамбулі. Його завдання – заволодіти жорстким диском, де знаходиться інформація про всіх агентів британської розвідки, які працюють у великих терористичних угрупуваннях. Під час смертельної сутички з найманцем Патрісом напарниця Бонда на ім'я Ів випадково замість злочинця влучає в агента 007. Бонд довгий час вважається загиблим. Тим часом терористи, які здобули собі диск, погрожують щодня повідомляти 5 імен розвідників, прирікаючи їх на вірну загибель. Глава відділення Мі-6 збирається перешкодити їм, але в неї на шляху стає її власне темне минуле. У центрі уваги легендарна співачка Вітні Х'юстон. Історія її становлення як всесвітньо відомої особистості, що володіє дивовижним голосом. З раннього дитинства героїня фільму «Вітні. Я хочу танцювати з кимось» перебувала в оточенні музики та артистизму, бо її мама співала джаз. У віці 11 років дівчинка почала співати у церковному хорі. В одному з маминих турне Вітні помітили, а потім запропонували підписати контракт із студією звукозапису. Поступово Х'юстон перетворюється на справжню артистку і ніби руйнівний ураган підкорює увесь світ. Окрім пісень, світову славу їй приносять зйомки у фільмі «Охоронець», яких зусиль їй коштувала успішна кар'єра і які причини її трагічної смерті. Поліція розслідує серію загадкових вбивств. Нещодавно стало зрозуміло, що до цього причетний небезпечний маньяк. Але справа не зрушується з мертвої точки. Злочинець дуже розумний і вправний, і майже не залишає доказів. Початківець, молодий детектив Бекстер, вирішує об'єднати свої зусилля з досвідченим слідчим і помічником шерифа. Герой гостросюжетної кінострічки «Дрібниці» відомий своїм унікальним талантом виявляти дрібниці, які допомагають розкривати дуже заплутані і складні злочини. Але співпраця складається погано. Бекстер не може звикнути до неприємної звички напарника повністю ігнорувати правила заради досягнення мети. Незабаром він опиняється перед складним вибором. Детектив не може вирішити, чи вартий перебіг слідства того, щоб повністю ігнорувати всі протоколи і закони.
Анонім – це історична кінодрама від знаменитого творця фільму «Катастрофа 2012» американського режисера Роланда Еммерха. У фільмі піднімається шекспірівське питання, а саме ким же був насправді геній, який подарував світу Гамлета і Макбета, і чи існував він взагалі, або, можливо, під маскою Шекспіра виступала нікому невідома людина. Дія фільму відбувається в кінці епохи правління королеви Єлизавети, коли країна загрузла в палацових інтригах і боротьбі за престол. Головний герой, граф Оксфорд, відповідно до сюжету, є позашлюбним сином королеви і батьком графа Саутгемптона, який надалі стане героєм шекспірівських сонет. Щоб приховати своє справжнє ім'я, граф Оксфорд починає видавати твори від імені п'яниці і пройдисвіта Шекспіра, прославляючи ім'я останнього на століття. Кожен, хто спробує розкрити таємницю графа, поплатиться за це життям. Це реальна історія людини, яка в пошуках себе приходить до того, що стає священником. Стюарт Лонг у юності був футболістом коледжу, потім боксером, але після операції на щелепі змушений був залишити цей травмонебезпечний спорт. Його мати мріяла бачити сина в ролі актора, і цю професію він освоїв, проте невдовзі покинув. Далі впродовж 7 років був менеджером музею. Він навіть встиг попрацювати в супермаркеті, де й познайомився з дівчиною на ім'я Роза, переконаною католичкою. Незабаром, як людина різнобічна, вона сама почала цікавитися релігією, і після страшної аварії на мотоциклі Лонг, переосмисливши своє життя і вважаючи аварію знаком згори, стає католицьким священником. У цей же час він дізнається про страшний діагноз – міозит із включеннями, повільно прогресуюче захворювання кісткових м'язів. Незважаючи на хворобу, Лонг продовжує працювати священником. Велику допомогу йому надає його батько Білл Лонг, який завжди поруч. Образ отця Стю показують у фільмі як людину, пристрасно віруючу в Бога, але водночас приземлену і звичайну, що дозволяє навіть нецензурну лайку. Батько Стю помирає 9 червня 2014 року у віці 50 років. Всім, кому подобається дивитися бойовики з крутими мужиками і купою погонь і вибухів, варто побачити фільм під назвою «Пограбування по-італійськи». У головного героя на ім'я Джон Бріджер був особливий талант. Його пограбування завжди виходили на високому рівні. Завдяки своєму дару і добірній команді досвідчених злочинців він зробив безліч зухвалих і вдалих пограбувань. Однак тепер Джон вирішив, що з нього досить розбійницьких подвигів і захотів закінчити злочинну діяльність. Але у нього на думці залишилося останнє, так би мовити, прощальне пограбування. На цей раз Джон зазіхнув на золоті злитки, вартість яких близько 35 мільйонів доларів. У цій справі брали участь усі члени групи: новачок Стів, підривник по кличці Ліве Вухо, водій Роб.
фахівець з техніки Лайл і друга людина після командира, старший товариш Джона, планувальник Чарлі. Спочатку все було продумано до найдрібніших подробиць і ніщо не могло перешкодити здійснитися цим планам. Але після того, як хлопці провернули цю справу, все зруйнувала чиясь підла зрада. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку на BuyMeACoffee чи Donatello. З кожного донату 70% я буду перераховувати на потреби ЗСУ. Також нагадую про відкритий збір на дрони для підрозділу Terra. Всі звіти я буду надавати на платформі BuyMeACoffee або в Телеграмі. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.